Значить, сьогодні я хотів би розказати, як я споряджую патрони 12 калібра і що для цього треба буде. Значить, в першу чергу потрібно буде отаку от гільзу 12 калібра, пластикова. Стоїмость її 2,80. Я їх заказую в інтернеті. Взагалі інтернет дуже класна штука на сьогоднішній день. Так, що нам буде потрібно далі? От такі от електронні веса. Звичайні китайські веса. Стоїмость їх 160 гривень. Теж через інтернет заказував. Так, далі я буду споряджувати таким от порохом Тахо. Теж класний порох. Тут 250 грам в баночці. Стоїмость його 315 гривень за 250 грам. Ось тут на зворотній стороні є значить, навісочка, скільки грам пороху потрібно, скільки грам дробі, який калібр. Ну, тобто, все бачите. От, дуже зручно. Далі, от така от мірочка я зробив з стрільної гільзи. Дріб номер тройка. Сьогодні буде в нас споряджатися. Значить, з чого ми починаємо? Так, ставимо гільзу на віса, зважили гільзу. Скинули все на 0. Далі засипаємо 1,9 грам пороху Тахо на 12 калібр. Так. 1,4 грама. 1,9 грама. Все. Сьогодні я вам покажу, як я споряжу вам один патрон. Думаю, не потрібно показувати, як це я буду робити 10-20 патронів. Так, значить, 1,9 грама ми зважили. В принципі, зараз нам віса не потрібні. Вставляємо їх в сторону. Так, і ще хотів би вам показати отакий от навойник мені зробили. От, я його не купляв, це мені презентом він достався. Так, далі вставляємо прокладки. Ось такі от прокладочки я купляю в магазині 5 гривень 100 штук. Дешево, не потрібно самому сидіти, рубати. Так, бумажна прокладка. Ставимо її на дно. Так, як потрібно, точніше, з яким натиском потрібно це все заряджати. Значить, ставимо гільзу на стіл, локоть також на стіл, і тоді навойником Посилаємо прокладку на порох. Ну, не з сильним усиленням, ну, приблизно це виходить 8-10 кг. Так, ставили. Дальше. Що ми робимо? Будемо сьогодні ставити отакі от войлочні пажі. Я їх так же саме знайшов на OLX. На OLX я їх знайшов, заплатив я 60 гривень за 200 штук. Це взагалі халява, я думаю. Хто споряджає патрони, знає стоїмость пажів. Далі ставимо один пиж, посилаємо його на дно картонки гільзи. Ставимо другий пиж. Також послали його на дно картонки. Все. Сильно не нажимаємо, легенько. Так, приблизно 8-10 кг. Так, що нам потрібно далі? Далі ми знову ж таки відкриваємо наші Made in China. Включаємо наші віса. Так, зважуємо цілий патрон. Ось із порохом, прокладкою і войлочними пижами. Ціла гільза зараз 12,1 грама важить. Це все ми скидаємо на 0 тару. Далі засипаємо дріб. Дробу нам потрібно 32 грама на один патрон, якщо я не помиляюсь. Так, 32 грама на 1,9 грама пороху. Так, засипаємо 7, 28, 29, 31. От 32 грама дробі. Так, це все ми поки що відставляємо. Так, підстукали в сторону. Так, легеньким нажаттям розрівнюємо дріб. Розрівняли. Далі що ми робимо? Вставляємо картонну прокладочку, але ця прокладочка вже у нас ось така от, порівняно з тою, яка відділяє порох від пижа. Ось така от груба, а та, що вже закриває дріб, ось така от тоненька. Ставимо прокладку.
Одну, так. Все вставили. Ось наш патрон майже споряджений. Да, ми розрівняємо. Розрівняли. Далі у мене є отака от дуже цікава штука. Закаточна машинка називається. Опа. Все, в принципі, рівно. Верх без откоса. Ось, будь ласка, подивіться, як це все гарно вийшло. У нас готовий для використання патрон 12 калібру. Це я все показав дуже медленно. І ще нам необхідно підписати номер дробі 2, 3, 3, 3 В. Я ставлю войлочний. Ну і можна на самому патроні написати, скільки грам пороху, 1,9 на скільки грам дробі, 32 грама. Щоб ви собі приблизно могли знати, який у вас порох і так далі. Що нам треба буде ще зробити? Саме кінцеве відкалібрувати цей патрон. Ось таке от калібровочне кольцо. Так же само мені в презент зробив сусід його на заводі. Ну от, вставляємо гільзу, проганяємо через колечко, прогнали пару раз. І все. Ось вам, будь ласка, готовий патрон, стоїмість якого в середньому 5-6 гривень виходить. Ну, в наступних відео я покажу кучність їх, як вони стріляють і так далі. Все. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока.